Daedalus Satanic, і ти не вмираєш в цій грі. Ember Spirit. Виходить, що це Tiny Carry, це чудово. Ember Spirit last pick для Entity проти Зевса. Ну, Ember складновато буде. Складновато. Стіки у Нефріта вже 6 штук є. Треба купити йому один bracer та нести ще тангусів. Багато демеджа Вівер починає тут отримувати. До речі, Заяць схоже на те, що це ФБ. А ні! Встиг level 2 отримати. Нефріт добив кріпа, і він встиг отримати level 2. Переживає він цей напад, Вівер качає ще Swarm, і не вдається у них вбити його. Це поки різниця в кріпстаті відчутна, попадає кущами Заяць, ще Вівера, лупцює його на постійній основі і лупцює його боляче. Несе собі вже Нефріт ще ресурси, щоправда, стільки вже натиснув, на жаль. Дуже потребують вони. Так, почекайте тут. Живи, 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 живи. Ні, не треба атака, все. ФБ. Вони дуже потребують закупити багато корисних речей, котрі допоможуть нищити окупантів. Тому, будь ласка, будь ласка, долучайтесь, долучайтесь до збору.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Перелік. Рубік. Firestorm, це мінус. Хоча, ЦМК, nice, nice, ultimate ще Зевса був. Так, Дарк Віллоу, у неї другого спела немає. Скільки що у нас Дарк Віллоу? Ще і не так погано у нього разом з Вівером, але по нетворсам за рахунок кілів все кепсько. Приходить сюди ЦМК, приходить Рубік, намагається Ендерлорда знову вбити, у нього є 18 стіків, він буде абсолютно в порядку. Приходить сюди Мелоді вже на розвороті, намагається вбити цього Рубіка, повертає його в яму помийну, котрий він повинен все життя знаходитись, вбивають його. Намагаються вбити Зайця, Заяць не натискає стіки, але напевно навіть якщо б натиснув, все рівно вмер би. Біжить, до речі, Вівер до кінця. А він на експіруну хоче пройти, да? Яму треба, да, ставити? Ні, не буду навіть. Не факт, що ти можеш перемагати далі цю катку. Прийомка, вмер. Да, це був дуже хороший smoke, насправді. Те, що вони пробігли в mid під появу руни. І Нефріт вмер. Андер, його величезний мінус в тому, що якщо він так сильно програє лінію, цей герой дуже сумнівний стає, вбиваючи. Я вже не можу, Наві вбивають всюди абсолютно, і музика така ту-ту-ту, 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 Заяць. Так. Не встигає він задинаїтись.
ВП всі герої просто стягуються від появи цієї руни, забирає Зевс Аркан руну, вони розуміють важливість цього. До речі, міг дуель дати Легіонка, могла дуель дати Легіонка і виграти її, але відмовився це зробити, це пощастило. Ми це всі прекрасно розуміємо. Але навіть при тому, що дуель натискається, Вівер приходить, Андерлорд натискає телепортацію сюди з портала, намагаються встигнути, дає непогану яму, приходить сюди Мелоді, приходить сюди, щоправда, також і Зевс. Зевса повертають, Юрагі намагається жити, у нього не вистачає вже ХП, і він, на жаль, вмирає. Також знаходиться Сенктіті тут, є ще Дізраптор, у нього немає шостого левела, на жаль. Намагається бити Дізраптора, зараз буде Blink Dagger у Легіонки, дуелі у неї немає, але Дізраптор буде відкисати, скоріше за все, також. Ну, щось поки без шансів взагалі. Ладно, повертаючись до того, що я казав, як влаштований midlane. Якщо ти програєш свою лінію, а Сенктіті програє свою лінію, ну він може програвати там, ну, 1000 золота, припустимо. Але через те, що програні салат абсолютні сайди, саппорти не можуть швидше приходити на реальні руни і контролювати їх. А контроль реальних рун для таких героїв, як Зевс, Ембер, це життєво необхідно. Легіонка Blink Blade Mail майже готовий. Біжить до кінця зараз на Легіон Командері він, телепортацію Дізраптора немає. Там Сенктіті паралельно бувають Рубік з Зевсом. Є ультимейт, знають, що Дізраптор без телепортації, зараз може зняти з себе другий spell. Дуель і все. 14. Ну блін, ну чого з нульової зрозуміло, що lose. Ну, дивіться, ну припустімо, Андерлорд з трохи так почекайте, тут зараз буде непогано, до речі, ультимейт від Дізраптора, він не встигає, все ж таки натиснути ультимейт, але натискає ультимейт Тіні, поки що Тіні живе. Нефріт також приходить сюди, Некрономікони вибігають і багато дуже наносять шкоди, начебто, але Нефріт просто відкисає, ЦМК. <laughs> Бля, просто Некрономікони вбив. Ну, чесно кажучи, що робити в грі, я не розумію. Але в першій грі проти команди 1 Побєда там теоретичні шанси присутні були, а тут ти не можеш вийти взагалі нікуди. Там був Фенікс, котрий фактор перевороту в тімфайті будь-якого. Знаєте, в чому проблема? Тому так, все. Хоча не вірно напад на нього Аегіс. Хороший, хороший терорайз. А, ні, ну тут все рівно.
Коротше, знаєте, в чому проблема? Проблема в Андерлорді в цій грі. Це те, про що я казав. Не треба писати ГГ. Чому їм писати ГГ? Тут не нульовий відсоток на перемогу. Тут відсотків... Ну ладно, 3% є. Да, навіть якщо вони програють, вони... Ініціація, до речі, погана в Легіонку, Terrorize вкрадений від Рубіка, дуель.
Привіт, радий бачити. Як твоя кішка?
Прилітає, до речі, сюди Андерлорд, Легіонку все ж таки зараз будуть вбивати, її вбивають. Є Terrorize від Дарквілоу дуже непоганий по Зевсу. Зевса зараз також можна вбити. Чи не вбити?
Та шо ви розлилися, ну програють першу салат, що далі, ротнутися і опустити руки.
Ой-ой-ой, Нефріт, Нікрономікони виходять з портала, намагаються вбити. Є фісти, є чейни, вбивають все ж таки Зевса, ультракіл, Rampage майже був, але Рубік вкрадає його. Подати в доті є ліпше саппорти, ніж він. Кіл? Нефріт? На Б.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Так, ЦМК. Ну, до речі, її можна?
Джункіон.
А, вони бояться. Непоганий, до речі, glimpse Легіонку. Дуель зараз завершиться, але цього недостатньо. Коротше, на їх місці треба думати про те, що робити в наступній мапі. Щоб я робив на місці Наві, вони його побоюються. Але, блін, ну я впевнений в тому, що Тіні це не той герой, котрого треба боятись зараз. Ще один damage для Легіонки, це в неї шарди немає, у неї 110 демеджа зараз. Ну, вони просто заберуть наступний Aegis і зайдуть на ХГ. Там вже нічого не допоможе, дивіться, що відбувається з Ембером. У нього немає ремнантів, щоб вистрибнути звідси. Да. Так. Ага. Бебекається, до речі, Дізраптор. Ну це мінус дуелі, мінус БКБ, до речі, паралельно вбивають і ФНГ, не так погано. Рубіка б якщо ще вбити, але він Black King Bar натискає. Firestorm, ульт Зевса. Terrorize непоганий по трьом героям, але Вівер продовжує дамажити, тому що у нього є Black King Bar. Дізраптор зараз сюди прийде, у нього буде ultimate. До речі, Юрагі там вбиває другого саппорта вже якимось чином. Дізраптор не встигає сюди прийти, Юрагі телепортується. Зайці вбивають, да, це було найкраще, що можна було зробити, напевно, тімфайті. Цим. І все таке, і там, якщо немає Аганіма, то щоб з'явився Нікрономікон після цього. Але, блін, ну ти повинен думати головою. Крімсон Андерлорд намагається зібрати. Да, ну. Андерлорд. Ну, є buyback у нього, є ultimate від Дізраптора, але ж у Вівера Aegis весь цей час.
Нападають, до речі, Зевса. Непогана ініціація від Тіні, багато він демеджа отримує, Андерлорд залітає в епіцентр тімфайту. Зевс намагається тут його добити Сенктіті, можливо, навіть його зараз б'є. Так, і Сенктіті добиває тут Зевса, непогано. Вбивають паралельно Вівера. Він стає за Єгіса.
Там акула впала з голодильника.
Там Ембер розбирає просто в беклайні команду ВП. Андерлорд після баю. Яма стоїть, у Вівера зараз завершиться Black King Bar. Андерлорд намагається жити, дуже багато демеджа він отримує, Вівер все ж таки критує і вбиває його. Знаходиться тут ще Легіон. Ой-ой-ой, Легіон дуелі відкидешилась, у нього Аганім. Добиває все ж таки Сенктіті її після байбеку. Все наче виглядає непогано, але Вівер живе, вбиває Дарк Віллоу дуже швидко. Вівер все ще знаходиться в епіцентрі тімфайту, Легіонка байбекається так само.
За одного.
Сир з'їдає Рубік. Непогані пушики стоять, але відкидує Рубік. До речі, Вівер стрибає, glimpse непоганий. Ні, він не без баю. А, ні, у нього є buyback, почекайте, тут Сенктіті ще знаходиться, Зевс також після байбеку приходить, буває Сенктіті, у нього баю нема. Приходить сюди Легіонка, у неї дуель 5 секунд, і вся команда Наві в таверні може приходити. Тіні buyback натискає до кінця геймінг. Ну, блін, це правильно насправді. Тут Тіні байбекається. Якщо навіть це нормально сприймають, якщо вони не тільтяться від того, що відбувається, це нормально. Грати.